І ще один рюкзачок, також екошкіра, м'ягенька. Тут уже одне відділення, також на підкладці, також є карманчики, є ще от такий карманчик, і ось отуточки карманчик. І ось збоку карманчики, ніби для пляшок, але вони дуже маленькі. Тут пляшки туди не влізуть. Позаду ще один карманчик. Ну, тут багато підручників не влізе, це точно. Можливо, один, декілька зошитів, пенал. Для прогулянок дуже гарно. Чотири кольори. Сіренький, чорненький, пудра, біж. Якість вам точно сподобається.